Як працює наша пам'ять? Хтось використовує метафору, нібито вона як певний такий ящик чи коробка, куди закидаються певні речі, предмети, і коли ми згадуємо, то ми дістаємо звідти. Одначе це не зовсім так. Пам'ять – це щось подібне до клубка ниток, з яких плетуть минуле в нашій голові. Тобто, якщо сьогодні ми перебуваємо в позитивному настрої, то ми, скоріш за все, будемо розплутувати оцей ось клубок в такому ж, і він буде в позитивному ключі сприйматися, той фрагмент, який ми згадуємо в минулому. Якщо ж у нас зараз негативний емоційний стан, то минуле ми будемо зв'язувати, конструювати саме в негативному ключі. До чого я веду? А до того, що наш стан теперішній, він переписує наше минуле. Тобто, резюмую, коли у вас настрій негативний, то життя сприймається, згадується, реконструйовується у такому ж негативному ключі. Якщо ж ви задоволені і радість наповнює ваше тіло, то згадуєте ви тільки от позитивні моменти. Аналогічно, коли ми комунікуємо із співрозмовником, то наша задача занурити його у той чи інший стан, який, певною мірою буде нам корисний, одначе і йому також. Бо є певні позитиви, як ви розумієте, в тому, що людина перепроживатиме негатив, вона буде тоді більш виважена, обережніша. І є, звичайно, позитив від такого от задоволення і щастя.